Доброго дня, всіх вітаю! Це фінансова порада на грудень місяць для всіх знаків зодіаку. Починаємо з Овена. Три карти. Королева жезлів. Справедливість. Паж Пентаклів. Овени, для вас три карти, які в пораді можуть означати те, що у фінансах вам треба буде покластися або саму на себе, тому що королева жезлов – це представниця вогняної стихії, тобто може означати вас. Тобто багато що буде залежати від ваших рішень або від контракту і співпраці з якоюсь жінкою вогняною. Так, це стрілець, овен, стрілець, лев може означати королева жезлів, і з нею ви тут будете співпрацювати у яких юридичних справах. Ось, і Паж Пентаклі вказує на те, що треба розумно розпоряджатися з коштами, що коштів може бути в цьому місяці на рівні пажа, тобто не так багато, так як би хотілося. Тут йде навчальна стипендія або початкова якась зарплата, тобто розумний підхід до грошей, бажано зберігати фінанси і звернути увагу на якісь юридичні справи або справи з законом. Така порада. Ось і відповідь може бути прийти через жінку для овенів в цьому місяці, або відповідальність, яку треба брати самостійно.